З одного боку яр вкритий снігом, по той бік ставу весна. Це Холодний Яр. Тут особливі як історія, так і природа, розповідає Богдан Легоняк.
У нас ще зима, є своєрідне кліматичні відхилення від загалу, і ось ця крига скресне десь через місяць ще.
Втім, щодо питання надання статусу національного парку, єдиної структури для цієї території, крига почала скресати в січні 22-го.
Але, на превеликий жаль, і війна, і інші моменти не дали можливості зразу запуститися, і тільки в грудні ми почали діяти.
20 січня цьогоріч новостворений нацпарк відвідав міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець. Тоді ж будівлю Криселецького лісництва передали під офіс нової структури.
Це дійсно цього року буде 30 років, як я особисто займався цим питанням.
Нині ж весна настає і в Холодному Яру. Тут квітнуть підсніжники, скресає крига, разом з тим з'являються нові проблеми, говорить Богдан Легоняк. Завдання перше – прибирати повалені дерева.
Отримувати ліміти і проводити ці рубки. Важко буде на перших порах, тому що ми тільки запустились, але це все буде.
Ще один виклик, каже пан Богдан – дороги.
Ми намагаємося заманити туристів, а тут страх Божий гірший, ніж на передку. Я бачив, як ми звільняли території, зразу ж йшов ремонт доріг. Готуємо листа на голову військової адміністрації, на служби автодоріг.
А ще говорить зробити це місце особливим для туристів.
Надавати людям значно ширший асортимент туристичного продукту, подбати про діток, щоб дітки не їхали із задоволенням і пам'ятали, подбати про військових, які мають свої потреби і теж потрібно про це думати. Ну і, звісно, оберігати.
У штаті національного парку поки частина працівників. Богдан Васильович називає їх ентузіастами. Юлія Мокринчук – одна із них. До Мельників їздить з Черкас.
Дуже часто тут відвідувала, і попередні роботи з цим були пов'язані, і взагалі для мене це місце сили, де відпочиваєш. Коли запропонували роботу, з задоволенням погодилась.
Новостворений парк підтримують люди, говорить заступник директора. Серед перших подарунків – генератор, бензопила, пальне та канцтовари. Решта попереду, аби, каже, всю цю природню та історичну красу зберегти.
Залишити хоч якусь частинку, так як нам діди-прадіди лишили це все, так і ми повинні залишити своїм внукам, правнукам.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.